О. Так, ще раз добрий день. От ми ведемо репортаж з Шувару. Це пан Микола продає най- найкращі сухофрукти тут, на Шуварі. Зараз я покажу. А, значить, який це номер магазину?
Ну, то можна сказати, що тако одинадцять номер.
Так, оце, оце от магазин цей Микола є напроти одинадцятого магазину Бонбона. Отам я зараз покажу, який вхід сюди. Отак от заходите, вхід на, наліво і от буквально третій, четвертий магазин. Зараз я покажу, які тут є ціни всі. Зараз так помаленьку покажу. От подивіться, почнемо звідси. Кешю, фундук, бачите, курага, насіння. Оце таке насіння гарбуза, булгур, сочевиця, булгур, рис сімдесят, фінік сто десять, фінік Туніс оцей справа сто сорок, цей сто десять фініки, це іранські. Журавлина, родзинки, сочевиця, льон, мак солодкий, рис басматі, кускус, от бачите, чорнослив, курага чотириста тридцять. Є отакі фініки. Отакі фініки, бачите, сто гривень. сто гривень. Тут є сімсот, сімсот грам. Бачите, отакі. Зараз далі трошечки пройду, ще фісташки, мікс груша. Я, яблуко, так трошки далі. От той рис басматі п'ятикілограмовий, скільки він коштує?
Ну, ми сто двадцять, якщо так будемо чашку, сто десять.
сто десять за кілограм оцього синього рису.
Так, там п'ятсот п'ятдесят.
п'ятсот п'ятдесят виходило би за, за оцей мішечок би п'ятикілограмовий виходив би п'ятсот п'ятдесят гривень.
Так, за мішечок.
Гарний індійський рис басматі. Так, тут різні манго, фініки, так, горіхи, нут. От, будь ласка, гарна ця. Так, малинівка, ясьок, ясьок.
Там вже не.
А, поняв, поняв, все, поняв. Це значить не, не ваше. Так, ще раз це гляну. В общем, значить, я вам зараз покажу. В общем, підходите сюди, говорите від, від Жені, це промокод Жені. І буде невеличка знижка від пана Миколи. Зараз я вийду туди, ще покажу, як сюди зайти.
Біля одинадцятого номера, бонбон.
Біля одинадцятого номера ще раз. Бон-бон.
Напроти одинадцятого номера.
Та напроти одинадцятого номера підходимо.
Всім доброго дня. Ось я веду репортаж з Шувару. Тут продають печериці. Зараз я вам покажу, які я взяв по, по п'ятдесят гривень за кілограм. Бачите он? Зараз я покажу, де ми знаходимося. Ото, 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 там, отам вулиця Хуторівка. Оце такий овочі та фрукти два. Бачите? Зелень, гриби, соління. От по п'ятдесят гривень я тільки що взяв печериці. Зараз я покажу, що там ще далі продається. А ще хочу сказати пару слів на рахунок е, цих сухофруктів. Значить, е, магазин знаходиться біля терміналу, де продають м'ясо і ковбаси. Якщо стояти до терміналу м'ясо і ковбаси обличчям, то по ліву руку треба буде пройти метрів буквально п'ятдесят. Спуститися по сходах і відразу на куті буде вхід в термінал сухофрукти. Далі на наступні термінали там будуть молочні, сири продають, яйця. Тобто термінали так ідуть вздовж рядами. Ну це самий перший. Запишіть, будь ласка, ще телефон Миколи нуль дев'яносто шість чотириста дев'яносто сім двадцять шість вісімдесят три. Дзвоніть, промокод ЖЕНЯ. Можна в нього замовити все, що потрібно. Можливо, навіть з доставкою там можна буде узгодити, що до чого. Бачите, який асортимент продуктів, продуктів, продукції різної. Все свіже і, саме головне, по дуже низьких цінах. Оскільки Шувар – це є гуртовий ринок. І сюди приїжджають фури по двадцять, по тридцять, по сорок тонн, вигружають і потім по Львову розвозиться е, вся продукція і, відповідно, накидується маржа. Всякі магазинчики собі накидують там двадцять, тридцять, сорок, а то і п'ятдесят відсотків. Бо, наприклад, продавцю треба заплатити десять тисяч в місяць, п'ятнадцять, плюс оренда землі, плюс оренда світла і тому подібне. А тут все гуртом. Ще раз повторю, цей магазин сухофруктів знаходиться недалеко від терміналу величезного ковбаси і, і м'яса. І, відповідно, недалеко від вулиці Хуторівки.
Ми, до речі, купляли тут е, в цього пана Миколи десь рік назад п'ятикілограмову кульок, е, ну такий мішок рису. Оцього басматі, який я там показував, по сто десять гривень. Він десь минулого року був в районі ста гривень. Все, дякую за увагу. Дзвоніть.